Емуся, Емуся, Емуська, Емуся, Емусенька, да? Сейчас піде гулять? Емуся, Емуся, <laughs> Емуся, Емуська, привітайся, привітайся, привітайся. <laughs> Вітаємо всіх, скажи, да? Да. Нарешті вийшло сонечко, і можна Емусіньки піти погуляти, да? І привітатися. Ви просили Емусіньку, да, подивитися? Ось вона вас всіх вітає, дорогі друзі. Да, зайка. Гарного всім дня!
Вітаю вас, дорогі побратими, дорогі друзі, дорогі земляки, однодумці, дорога українська родино, де б ви не знаходились, по яких світах, я вас щиро і щиро вітаю. З сонячного Києва нарешті випогодилось, виглянуло яскраве сонечко. Сьогодні двадцять дев'яте квітня. І ось випогодилося, Емусінька нарешті <laughs> дочекалася такої прогуляночки своєї улюбленої, тому що коли пасмурна дощова погода була ці дні, вона не любить в холодну погоду гулятись, ні. А от це для неї просто втіха. І сьогодні така погода неймовірна, і вихідний день, субота, і е, хочу прогулятися з Емусею разом з вами, друзі, е, на озеро прогулятися по парку. Озеро Райдужне, Радунка. Я думаю, кияни, хто дивиться мене, ви прекрасно знаєте. Це озеро, цей парк на лівому березі Києва. Прямо зараз ми знаходимось в парку Аврора, який теж дуже відомий киянам, друзі. Ставте лайк, якщо ви любите парк Аврора і взагалі київські парки. І взагалі, якщо ви любите Київ, ставте лайк і підписуйтесь, будь ласка, на мій цей резервний ютуб канал, де в основному зосереджено моє таке ароматне життя, де я е, ділюся з вами своїми особистими, суб'єктивними враженнями про світ ароматів, про парфумерію, про ароматерапію, Я такий аромалюбитель з досвідом, також тут мої домашні улюбленці <laughs> мелькають. От сьогодні буде Мусінька вас прогулюватися разом з вами з сонячним Києвом, з сонячним квітучим, пахучим. Все розквітає, все буяє. От парк Аврора, люди вже на пікнічки виходять, дуже тут класний такий великий дитячий майданчик, буквально два роки назад, може трошки менше, обладнали. Такий, дуже така велика втіха для дітей, дуже приємно, знаєте, друзі, ну клас. Прямо зараз ми виходимо на бульвар Перова. Здається, він вже має нову назву. Друзі, будь ласка, напишіть в коментах, як саме зараз він називається, тому що, чесно, я не знаю, не пам'ятаю. Зліва ось квадрат. Прямо по курсу, якщо бачите, кияни, я думаю, взнали, це авторинок київський великий, такий ринок, такий настоящий базар. Знаєте, ти заходиш і ти попадаєш в інший вимір. Я люблю такі унікальні місця, чесно вам скажу, такі риночки. Авторинок, хто любить авторинок, теж ставте, будь ласка, лайк. <laughs> А прямо по курсу у нас озеро Радунка нас чекає. Дуже хочеться вже в таку погоду прогулятися тут. Це такий Київ, знаєте, який я люблю, не туристичний Київ, не гламурний. І сьогодні зі мною ось цей аромат Фаб'єн Марше, L'amour en réalité. Люблю цей персиковий аромат, тут червоні ягоди, трояндочка. Персик такий ніжний, такий квітковий, квіт, ем, квіт саме персика, знаєте. І все це на ніжному, ніжному мускусі, такому несучасному, чесно вам скажу, сучасні мускуси я не люблю, вони на мені не звучать, і взагалі я не люблю, як вони звучать з людей, я вам чесно скажу, це моє суб'єктивне бачення. А тут все на гарному такому ніжному, красивому, чистому мускусі. Взагалі люблю цей аромат, і в таку погоду він просто в унісон. На свіжому повітрі він дуже гарно розкривається. Приємний у нього шлейф, я взагалі люблю таке направлення. І Фаб'єн Марше просто це топчик зараз. Не тільки я люблю ці аромати, я от з ваших відгуків, ваші коменти з задоволенням читаю, що вам також до душі ця бюджетна, граська, французька парфумерія високого-високого якісного рівня. Друзі, ось майже вже ми допрямували до озера Радунка. От тут все так пахне, буяє. Люблю такий Київ, повторюся знову, такий не туристичний, не гламурний, не тужурний, такий домашній, затишний. Взагалі люблю цей район. Я тут мешкаю вже десь більше двох років.
Дуже, знаєте, я задоволена, мені тут дуже подобається, тут живе така проста, не хочу сказати публіка, це мені так не нравиться це слово. Дуже класні люди тут, теж такі, знаєте, ну не гламур, ніхто з себе нікого не строє, якихось віпів, шміпів. Я не знаю, я не хочу такими снобськими якимись там теоріями розсуждати, але мені подобається цей район, мені подобаються люди, які тут живуть. І в перші дні війни, ви знаєте, коли було дуже складно і дуже важко, так з сусідами ми всі об'єдналися, і отака тяжка ситуація військова, да, воєнна, дуже сплотила саме людей на районі. І я чесно вам скажу, я саме під час війни, на початку війни познайомилася зі своїми сусідами. І ми зараз от район, от я люблю свій цей район, тому що тут сусіди всі друг з другом вітаються, друг друга знають. І опять же, повторюся, в перші дні війни тут такі вони ем, колаборації були, деякі, що в магазин кудись завезли, всі в групі там, е, бистро там в Вайбері чи в Фейсбуці написали, там, де що куди завезли, де хліб, де картопля, де що. Знаєте, і якби ніхто не пропав в перві дні війни, знав, де що можна дістати і купити, і підмогти, і пенсіонерам багато хто допомагав. Ну, дуже люблю цей район, дуже мені подобаються е, люди, які тут мешкають, кияни. Це район, мікрорайон називається Воскресеночка. Люблю, якщо ви з Воскресенки, друзі, якщо ви любите Воскресенку, ставте, ставте лайки. Взагалі, який ваш улюблений район міста Києва, де ви мешкаєте, друзі, напишіть. І взагалі, з яких ви міст і сел українських дивитесь. Взагалі, я знаю, багато хто з Європи мене дивиться, наших побратимів. Мені дуже цікаво, звідки саме ви дивитесь мій канал. Мені буде дуже і дуже приємно, друзі. Як ви бачите, вже до <laughs> озеро, Радунка перед вами, все цвіте, все буяє. Дуже я люблю, знаєте, як на зеленій травичці, оце жовта кульбаба, оце поєднання кольорів. Дуже люблю кульбабка, це щось таке з дитинства. Далі, от право, справа по флангу, як кажуть, да? Я ж правильно розумію, що це черемха, да? Черемуха? Біла черемуха, да, як в пісні співалось, да? Це ж черемха, правильно, друзі, напишіть, тому що я не дуже розбираюся, я вам чесно скажу. Але аромат, який стелився, знаєте, і стелиться навкруги, це щось неймовірне. Сьогодні так трошки вітряно, вітер такий прохолодний, свіжий, а на сонці тепло. І цей аромат, ну просто неймовірний. Це черемха. Друзі, будь ласка, напишіть, чи я правильно кажу, це ж черемха, так? Неймовірний аромат. Звичайно, нікому не раджу оці зривати, оці віточки додому не нести, не, не треба псувати природу, і тим паче вона така запашна. Я думаю, якщо принести ці віточки в квартиру, ну, В замкнутому пространстві то буде зовсім не те, друзі. А все-таки тут на свіжому повітрі, ем, коли такий вітерець свіжий, цей аромат стелиться, він неймовірний, він п'янкий, він манкий, як такий, знаєте, дійсно нагадує якийсь шикарний дорогий парфум, я вам чесно скажу. Я не можу згадати конкретно який, друзі, ви в мене такі знавці, можливо, ви знаєте, от така черемха, от така квітуча, який є популярний, здається, французький аромат на цю тему. Дуже вона парфумовано так пахне, от так якийсь як класний, класний такий красивий парфум, дійсно. Взагалі, отакі запашні квіти, да, білоквіткові аромати, от я люблю. Вони складні для парфумерії, це вищий пілотаж парфумера зробити білоквіткові такі аромати, да, я розумію. Але це дійсно краса, це неймовірний аромат. І це, знаєте, ж, приємно, що це природній аромат, що це ти не парфум такий купив, а це природний. Знову ж повторюся, побратими, сьогодні на цю прогулянку я одягла Фаб'єн Марше L'amour en réalité, і ви знаєте, як цей аромат в таку погоду на свіжому повітрі дійсно приємно він підшлейфував мені, він дуже в унісон. Саме зараз, от в квітні, він у мене дуже гарно йде. Дуже я його люблю. Напишіть, друзі, як вам L'amour en réalité, якщо ви вже його м, теж пробували, як вам цей аромат, яку пісню він вам заспівав. Мені дуже і дуже цікаво. Мені він дуже, знаєте, сподобався і подобається, мені нравиться, подобається його розкриття. Оці персикові аромати взагалі я люблю м, такі аромати. І це доволі складна нота для парфумерії, теж персикові такі е, полутона. Це не просто все, це все не просто. А з самого ранку сьогодні, до речі, друзі, я одягала е, чернівецьку імператричечку, це моє минуле відео, е, якраз про моє таке ароматне відкриття, дуже приємне для мене туалетна вода, саме виготовлена в Чернівцях нашими чернівецькими парфумерами Mary Queen Sunny Watermelon. Сонячний кавунчик вона називається, це така підліткова якби серія. Mary Queen, чернівецькі парфум, парфуми, це туалетні води, і Sunny Watermelon, це такий якби про кавунчик, про лімончик, про ківі і мускус. Але це класна, класна така туалетна вода, яка піднімає настрій, вона в духі, до речі, імператриці, я знову ж повторюся, яка не дає, знаєте, на мені, от я, мені так важко носити імператрицю, класичну, оригінальну, да, і скільки на неї було реплік, мені так подобається цей аромат, але на мені я не можу його на собі носити, він зразу якось, вибачте, закислюється, і все, і він взагалі не звучить. А от коли я спробувала Mary Queen, нашу, да, чернівецьку імператричечку цю, як вона Класно, от на мені вона класно звучить. Єдиний мінус в ній є те, що вона на мені не стійка, десь дві години. Але може це її і плюс. Знаєте, зранку я нанесла, вона дає такий ем, класний настрій, вона налаштовує на позитив. Мені дуже сподобалась ця туалетна водичка, і вдвічі приємно, що це чернівецька наша парфумерія українська. Дуже якісно звучаща, європейська. Знову ж повторюсь, це не реклама, друзі, це моє суб'єктивне враження. Я її придбала за свої кошти і не, не, знаєте, не на йоточку не жалкую. Дуже піднімає настрій, такий позитив, антидепресант. Дві години, да, через дві години можна вже, знаєте, вийти на прогулянку і обновити зовсім інший аромат. Може, це і плюс Мері Квіна, що ці туалетні водички такі нестійкі, як хотілося би мені, знаєте. Але всьому є плюси, плюси і мінуси. Друзі, далі йдемо прогуляночка наша, цей парк біля озера. Бачили ви оцей місточок такий, який посеред озера, таке класне місце. Дуже класний цей парк, до речі, теж його нещодавно буквально так відреставрували, обновили ці алеєчки. Це така права сторона озера, да, тут парк, а зліва там такі бесідочки є, здається, вони здаються в оренду, і там всі на шашлички, на пікнічки, на барбекю, жодного місця вільного нема, яблуко нема де впасти, люди відпочивають, люди роблять шашлички, ж повторюсь, барбекю, зустрічаються з друзями, з ріднею. Дуже приємна взагалі зараз атмосфера в київських парках, повторюся, сьогодні вихідний, субота, і, ну, так піднімається настрій, все квітне, все буяє. Ось подивіться, такі маленькі деревця, вони такі тендітні, вони такі ніжні. Але дивіться, які вони квітучі, які вони пахучі. Ну неможливо просто так пройти мимо і не задивитись, не залюбуватись на цю красу, на цю тендітність. Подивіться, скільки тут відтінків, скільки тут кольору. В основний же ж це полутон, це цикламен, правильно ж називається? Цей підтон, да, кольору, але подивіться, скільки тут відтінків, яка ніжність в цих пелюстках, який неймовірний тонкий аромат від цих квіточок іде. Це справжня насолода, знаєте, це справжня терапія. Взагалі, от весна – це моя пора року, я народилася на початку травня, це, це, моя, це моя стихія, це моя пора року, знову ж повторюся, я заряджаюся, знаєте, таким позитивом, і от такі сонячні дні, отака, коли випадає така можливість от таких прогулянок для мене, на жаль, це в мене рідко так виходить.
Але коли є така можливість, це для мене просто, друзі, знаєте, кайф кайфічний, як каже мій друг-музикант, кайф кайфічний. Оце, оце я дуже радію, дуже втішаюся таким прогулянкам. І сьогодні мені дуже хотілося з вами поділитися цією такою невеличкою радістю. І маю надію, що це відео підніме вам трішечки настрій. Ось, до речі, теж мене завжди радує, коли я бачу школу чи там чи дитсадок, який отак підреставровано різнокольоровими такими, знаєте, якби утеплили ті стіни, але їх такими різними кольорами, такими яскравими зробили. Це теж мені подобається. Краса, друзі, справжня краса в кожному київському дворі. Зараз дивіться, як, як квітнуть дерева, яка ніжність, яка тендітність, які пелюстки, який ніжний аромат, яка тендітність, як бджілки літають навколо цих квіточок. Це щось неймовірне, це е, в кожному київському дворі зараз, взагалі в кожному українському дворі зараз, і в великому місті, і в маленькому селищі. Отака краса, дійсно краса. І дивіться, зелена травичка і ця кульбабка жовтенька. Ну, ну, яка, яке різнобарв'я, які кольори. Яка краса, друзі. І це все поруч з нами. І це таке задоволення от вийти, мати можливість вийти на таку прогулянку і знати, і не боятися, знаєте, і розуміти, що це все можливо завдячуючи, звичайно, нашим героям, нашим захисникам, які нас боронять, і завдячуючи їм ми можемо жити, не дивлячись на війну, жити все ж таки, насолоджуватись життям, насолоджуватись весною, насолоджуватись спілкуванням, насолоджуватись е, парфумами. Ось дивіться, бузочок, вже ось-ось і він розцвіте теж. Це моя пора, я так люблю бузок, я всі види бузку, його ароматів, багатогранних, душистих, пахучих, неймовірних. Ось ще одна школа, друзі, подивіться, відреставрована. Як я люблю, коли в різнокольорових таких тонах це все робиться, утепляють ці стіни і не просто їх білими чи біжевими роблять, а м, такими різнокольоровими. Е, от в моє дитинство, щоб школи так реставрували, було б цікавіше в школу ходити, я вам чесно скажу. Мені це так подобається і, звичайно, мені здається, навіть дітям нашим зараз, да, діткам українським, хто, я не знаю, може все, зараз все навчання майже в онлайні, так, але якщо є офлайн, то в таку школу приємно зайти. Також дворики оці я люблю, да, на Воскресенки оці дворики, друзі. Коли м, е, кожну клумбочку, кожна господиня, да, в кого тут на першому поверсі квартири, кожна господиня, от я на днях проходився і бачиш, як вони пораються, як ці квіточки висаджують, сапають, щось там гребуться. Кожний біля свого під'їзду, біля свого віконечка хоче ось таку порядок такий навести, навести таку красу. Подивіться, друзі, скільки любові вкладено, да, от тюльпанчики такі, це дуже приємно, знаєте.
Кожний біля себе створює таку красу. Ось дивіться, яка кормушечка для птахів. Друзі, вона заслуговує вашого лайку. Я не знаю, хто автор. Ну, дивіться, який підхід. Якщо це пенсіонер, скоріше за все, київський зробив ось таку кормушечку для пташок у себе в дворі біля під'їзду. Подивіться. Ну, як це приємно, друзі, тисніть лайк, дивіться. Ну, от Україна, правильно кажуть, да, є такий зараз вислів, прислів'я сучасне, що Україна починається з кожного з нас. І кожен, знаєте, на своєму місці, навіть біля під'їзду свого порядок навести, і це вже Україна з цього наша починається, наш добробут, наш розквіт. Далі, друзі, побачила таку біля гаражів, оце ж голубятня, правильно? Подивилася на цю голубятню, згадала той фільм старий, хітовий з Людмилою Гурченко, пам'ятаєте, «Любов і голубі». Ех, Вася, Вася, пам'ятаєте? Теж ось такий, я не знаю, чи це ліцей, чи що це за будівля, теж відреставрована в таких класних кольорах. Це так позитивно, мені завжди так це подобається. Взагалі Київ так розвивається. А тут ми з Емусічкою вам <laughs> шлемо наші вітаннячка. Друзі, тисніть нам лайк, будь ласка, підписуйтесь на цей канал і підписуйтесь на мене, як на Юлію Олійник, як на співачку, на музиканта, на автора україномовного музичного контенту на світових музичних платформах. Дякую, друзі, вам за підписку. І, будь ласка, в коментах напишіть, чи є у вас вдома е, домашні улюбленці, чи тримаєте ви тварин, і яких саме. Будь ласка, напишіть, чи є у вас собачки, котики, чи ви, може, в селищі проживаєте, у вас є свійські домашні тварини. Мені було б дуже цікаво почитати про ваших домашніх улюбленців, як ви їх назвали, як вони у вас з'явилися. А ось уже зайшла я в Єву е, в цьому райончику, і ось е, наші, <laughs> наша імператричечка Мері Квін, оця серія фруктових ароматиків, на які я вам раджу звернути увагу. І саме в цій Єві, дивіться, вона не внизу запхнута, а вже на третій полиці знизу, але ж все ж таки не на дні, це вже радує. Друзі, обов'язково я зроблю на цю лінієчку обзор, на ці аромати, буде обзор. Е, дуже мені сподобалася ця лінієчка парфумерна туалетних вод чернівецьких, фруктових Мері Квін. Обов'язково, друзі, обов'язково на них буде відеоогляд, тому що це на літо якраз саме те, оці такі полівашки, українські, класні, якісно звучащі європейські парфуми. Друзі, я вам дякую, дякую за увагу. Маю надію, що е, такий формат влога, да, такої прогулянки вам сподобався, весняної. Е, Допомо... Я маю надію, що це допомогло вам трішечки відволіктися, покращило вам настрій. Друзі, дякую вам за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на цей канал, на мене на світових музичних платформах. Взагалі, чи подобається вам такий формат таких прогулянок, де можна поспілкуватись про все і про парфумки, звичайно. Друзі, дуже вам дякую. Бажаю всім гарного, гарного дня, гарного настрою. Все буде Україна. Дякую всім нашим героям, всім захисникам, всім волонтерам, всім небайдужим людям.